Від роботаксі до автошкіл, де замість інструкторів використовують штучний інтелект. Китай переходить на технології, через які тисячі людей можуть втратити роботу. В Ухані нині ця тема актуальна як ніколи. Тут з'явилися безпілотні таксі Apollo Go. Вони працюють цілодобово, пропонуючи швидкі та недорогі поїздки. На місці водія нікого немає, але є куратор, який стежить за поїздкою з центру обслуговування. Місцеві таксисти кажуть, що безпілотні таксі вже вплинули на їхні прибутки. Водночас цей сервіс обіцяє збільшити парк авто в Ухані до 1000, а ще зайти до 100 міст Китаю до 2030 року. А в Пекіні інструктори однієї з найбільших автошкіл Китаю стежать за учнями, які їдуть у 610 авто, віддалено з офісу. Машини обладнано штучним інтелектом, GPS та датчиками, щоб оцінювати учнів за кожне повертання та гальмування. Вони отримують зворотний зв'язок у реальному часі, зокрема кількість успішних спроб паралельного паркування. Автошкола почала автоматизовувати навчання у 2019 році. Відтоді кількість працівників зменшили вдвічі. Тепер на кожні 20 учнів вистачає 3 інструкторів. До того ж, перш ніж сісти за кермо, усі учні проходять навчання на симуляторах віртуальної реальності.
学员的感受也好，或者体验也好，包括 我们自己的这种合格率的提升，还有成本 的下降，当然我觉得都有
Досвід наших учнів та успішність під час складання іспитів на водіння поліпшилися, а витрати на робочу силу для нас знизилися. Загалом результат був позитивним.
大的一个好的前景。
У червні влада КНР видала дозвіл на тестування провідних систем безпілотного водіння на громадських дорогах 9 автовиробникам. А в липні Пекін оприлюднив проєкт правил використання автономних авто як громадського транспорту і таксі. Експерти кажуть, що може минути 5-10 років, перш ніж інновації Apollo Go стануть загрозою для робочих місць у країні. Проте штучний інтелект уже починає завдавати реальної економічної шкоди китайським працівникам та споживачам.